Всіх вітаю на своєму каналі. Привіт вам з Київщини. Сьогодні сильний вітер, але хочу вам зняти відео і розказати, як зробити садочок за недорого. І так, щоб квітники і всі рослинки не коштували вам по ціні крила літака. І так само поділитися зі своїм досвідом, як починала я. Нема можливості або навіть бажання витрачати великі кошти на рослинки, навчіться черенкувати. Спеціально розпочала відео з цього квітника, тому що тут у мене майже всі рослинки зачеренковані або поділені. Ось дивіться, лаванда, бересклет, спірея. Все це черенковано моїми руками. Так само там барбарис. По садочку всі ялівці козацькі, лаймглоу, це все мої черенки. Як я розпочала черенкування? Скажете, що нема звідки брати черенки. Жила квартира в Бучі, біля квартири був парк. Пішла в парк, наламала гілочок з пухироплідника, туй, ще не знати з яких там різних кущів, що я й досі не знаю, що тут таке росте. Все прочеренкувала. Ну, питання в тому, що перший мій досвід весь пішов в сміттєвий бак, тому що робила все неправильно. Ну, але це вже питання друге. На цьому я не зупинилася. І все ж таки у мене вийшло, і тепер все черенкую, все, ну, звичайно, якийсь процент випаду є. Але, ну, хто не хоче, хто не старається, у того нічого не виходить. Так що пробуйте, старайтеся, все вийде. Зараз у мене багато туй по садочку, які зачеренковані. І воно все насправді не так то тяжко. Не святі горшки ліплять. Головне мати мрію і йти до неї. Наступне, що би вам хотіла порадити, навчіться вирощувати рослинки з насіння. Ось гайлардія, яку я виростила з насіння. Також я дуже багато рослинок закупляла насіння в Епіцентрі і розмножувала. Це ось, наприклад, сантоліна, ехінацея лікарська, арабіс, тисячолисник, нів'яник. Ну, я навіть зараз і не згадаю вам всі рослинки, які я вирощувала, які до сих пір у мене в садочку. Ось арабіс ще, алісум однорічний біленький, жовтий багаторічний. Ну, тобто є величезний асортимент, який можна виростити із малесенького пакетика, а вони коштують в розсадника такі немаленькі гроші.
Так що старайтеся, пробуйте. Навіть якщо з першого разу у вас не вийде, не переживайте і не отчаюйтесь. Все вийде. Головне – бажання. Не цурайтеся місцевих базарчиків. Всі свої перші брунери, гейхери, хости, всі були куплені на місцевих ринках або на OLX. Там завжди можна і більший кущик купити, і поторгуватися. І повірте мені, вони нічим не гірші, чим на розплідниках. І навіть я зробила висновок, що імунітет у них і розміри кущиків в рази краще, ніж в розплідниках. Тому що особисто у мене якби багаторічники гірше проживаються з розплідників, чим з місцевих. Ось дивіться, покажу вам новеньку свою гейхеру. Погляньте, яка красунька. Я з Бучанського району і спеціально приїжджаю на Клавдіївський ринок. Там продавчині просто супер, безподобні. Вони там такі мають всякі різні сорти, такі молодчини. Я просто з задоволенням туди приїжджаю, щоб що запитаєш, все порадять, все розкажуть. І, між іншим, сорти дуже достойні. І хости так само, і гейхери, ну всякі-всякі. Тобто я там дуже часто купляю. Спеціально для того їду туди. Так само, коли купляю рослинки на базарчиках, завжди дивлюся, щоб була трошки більша рослинка. Навіть якщо вона дорожча, я завжди візьму більшу і зразу стараюся її поділити, якщо там є одна-дві точки росту. Ось недавно я в Епіцентрі на бонуси собі придбала гейхерку. Я її зразу розділила на три частинки і посадила під різні, навіть незважаючи на те, що жара, під банки положила, вони всі три гарно прижилися. Так що не бійтеся, головне акуратно старайтеся, щоб ну, правильно її розділити. Міняйтеся зі своїми знайомими рослинками, не стидайтеся, запитуйте. У мене є така рослинка, я можу запропонувати таку, а хочу у тебе взяти таку. Ось, наприклад, айстра бельгійська, у сусідки навпроти я побачила біленьку високу, у мене була фіолетова низенька. Я підійшла, попросила, ми з нею помінялися. А ось, наприклад, оцей очіток, він цвіте рожевим кольором. Я взагалі вирвала на вулиці своїй і втикнула, зачеренкувала. Тепер він у мене по всьому садочку, бо у мене такого саме не було, у мене був білий. А ось цинерарія, дивіться, та, що з насіння вирощена. Подивіться, як вона гарно зараз виглядає.
Теж спочатку виростила з насіння, а потім поділила, і вона в мене зараз красується по всьому садочку. Хочеться якусь більш дорожчу рослинку, але нема змоги її купити. Для цього існують розпродажі. Наприклад, ось ці два ялівця я в Епіцентрі купувала на знижках. Вони коштували десь приблизно 1000 гривень за одну штучку. А коли я дочекалася перших морозів, вони стали десь від 600 до 700 гривень, я купила дві штучки. Після цього я ще приходила, там ціна була ще менша, але вже мені, ну, якби не було потрібно. І так само інтернет-магазини. В кінці сезону хости, цибулькові, все йде на знижки. Тобто, якщо є бажання, все можна придбати набагато дешевше. Головне хотіти цим займатися. Про кору. Кори я теж не купляла. Я їздила в ліс. Для першого слою я набирала хвою, тому що хвої, звичайно, в лісі набагато більше. Брали граблі, зграбували в мішки, привозили. А вже кору шукали старі дерева, які можна обламати. Теж наламували, збирали, привозили додому. Потім, правда, їх обшикували, обробляли, щоб ніякі зарази не принести. І ось все гарненько, і не потрібно на це теж витрачати великі гроші. Головне бажання і хотіння. Так само на рахунок агроволокна. Зразу я ним не користувалася, шукала якісь старі коврики, якісь рядна, простині. Все це застеляла, і воно дуже гарно працювало. У мене, наприклад, в водоймі на дні до цих пір лежить старий коврик, ну я ж не буду його знімати, це вже як буду перероблювати, тоді вже викину. То воно все теж гарно працює і можна вийти з положення, якщо захотіти. Про водойму. Якщо хочеться мати в садочку водойму, але думаєте, що це дуже складно і затратно, звичайно, якусь там супер ви не зробите, але маленьку можна зробити своїми руками. Дивіться, нема декоративного каміння, кладіть звичайний щебінь. Нема валунів, ось, будь ласка, вам приклад, як я поробила валуни оці всі своїми руками. Просто закидала, викопувала ямку в землі, ложила сміттєвий пакет і заливала бетон. Чим нерівніша ямка, тим гарніший получався валун. Так само плівку. Не брала якусь спеціальну плівку, а купляла в Епіцентрі звичайну будівельну плівку, але головне, щоб був 200 мікрон, щоб вона була плотна, щоб ніякі коти, собаки там не могли її порвати. І ось там ракушки, всяке отаке понасипав.
Рослинки пішла в річці, вирвала. І маю собі водойму, і не переживаю. А ось, бачите, моя юка малесенька, яку я купляла недавно, вже підросла. Хочу ще сказати за садові меблі. Нема у вас змоги купити якісь дорогі шикарні меблі, для цього є будівельні піддони. З них виходять дуже гарні лавки, столи, качелі. Ось, наприклад, цей лежак ми зробили самі з чоловіком взагалі з опалубної дошки. І з піддонів ми теж робили, але ми вже їх прибрали, тому що в свій час я завжди на OLX слідкувала за садовими меблями беушними і натрапила на те, як кафе робило розпродаж столів, лавок. І ми в бесідку купили два набори. В Епіцентрі він коштував десь 15 тисяч гривень один, дві лавки і стіл, а ми купили два за 3700, по-моєму. І зараз ним радуємося і задоволені. А ось столик теж зроблений своїми руками, виложений мозаїкою. Бачите? Теж виглядає чудово і не потрібно якихось великих дуже затрат для того, щоб воно було гарненьке в садочку. Своє відео я хочу завершити біля своєї улюбленої малини, адже це ще один яскравий приклад того, як наполегливість дає рано чи пізно свої плоди. Адже 4 роки я хотіла розвести малину, і в мене ніяк не виходило. То вона засихала, то замерзала, то місце було не те, то сорт не такий. Але ось бачите, на п'ятий рік все вийшло, і тепер вона мене радує своїми плодами, і морожу, і роблю варення, і компоти, і просто в захваті від неї. Це, між іншим, ремонтантна малина, яка дає урожай два рази. Але я її весною зрізаю повністю під корень, і вона в мене плодоносить тільки один раз. Але дуже рясно, бо якщо два рази, другий урожай не вспіває вистигати. Тобто мені подобається так. Ну і наприкінці хочу вам сказати, що хто має мрію, той наполегливо йде до неї. Він не шукає відговорок, а шукає виходу і способу, щоб вирішити її. Чи проблему, чи саму здійснення самої мрії. І як моя мудра покійна бабця Оля казала: "Наталю, не кажи не вмію, а кажи навчуся". Тобто, якщо притримуватися цього якби девізу по життю, все у вас буде виходити. А наразі бажаю вам щастя, здоров'я, миру і спокою. До побачення.